Лукашенко – це зовсім не та людина, за допомогою якої можна там пожвавити російсько-українські перемовини чи переконати Путіна змінити свою позицію. Він просто не має впливу на Путіна з цієї точки зору і ніколи не мав. Але Келлог, який не бере участі у перемовинах з Росією, який не бере участі у перемовинах з Україною, ніде не бере участі, тільки виступає по телебаченню. І це, до речі, непогано, бо він виступає по Fox News з проукраїнськими тезами, а Трамп дивиться Fox News, може щось побачити. От, ну йому потрібно імітувати діяльність, щоб ніхто не питав, а що ви як спеціальний представник президента США взагалі робите? Чим ви тут займаєтесь? Ну от займається, їде до Мінську. А те, що це за великим рахунком знищує міжнародну ізоляцію Лукашенка, так як дзвінки Трампа знищили міжнародну ізоляцію Путіна, ну це вже питання, над якими ці люди не здатні замислитися.
Пане Віталій, і на завершення нашої розмови, ми так цей сьогоднішній день розпочинали і вчорашній завершували з таких заяв про те, що ось-ось Сполучені Штати Америки вступлять у велику війну з Іраном, може бути апокаліпсис. Зараз прес-секретар Трампа дещо цей градус понизив, але тим не менше,